Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 7 травня 2023 року. Ми розпочинаємо підготовку наших гряд під виноградну школку. В цьому році погода трішки вносить свої корективи, холодно, багато дощів, опадів, було дуже мокро, тому раніше не вийшло у нас це зробити. Робимо, коли вже в нас є час і дає нам погода. Ну ось ми розвозимо наш перегній з грибів, який кожен рік я привожу. Ось оце бачите, він полежав оце з осені, дивіться, в якому він зараз стані. Це солома, вона перегнила і ось такий у нас виходить перегній. Потім ми його розвозимо на наші гряди, коли ми розмічено, розрівнюємо і культиватором будемо все перекультивувати, робити наші рядки. Потім натягнемо чорну плівку, капельниці. Ну, цей процес ми далі покажемо. Ну, а сьогодні ми займаємося підготовкою розвезення нашого перегною на наші виноградні грядки. Ну, так що працюємо, а далі процес наш, що будемо робити, ми покажемо далі. Ось і закінчили ми розвозити, розрівняли. Ну, а зараз будемо настраювати культиватор і все це перебивати, перемелувати, готувати наші ряди. Ну, у нас вийшло 6 рядів. Це якраз машина, газон. Получається, вистачило на 5 рядів по 25 метрів. Шостий ряд, це в минулому році от залишився трішки. Він взагалі вже повністю, повністю, дивіться, який розсипний. Це те, що з минулого року, то в цьому році він мене виручив на один ряд, якраз те, що залишалось, я розсипав. Оце на 5 рядів, це я осінню завозив машину, зиму він оце полежав і ось в такому стані він получився, ми його розвезли і розрівняли. Ну, ця сторона, де в минулому році в мене була школка, вже ось, як бачите, засіяна гірчиця, сидерат, ось вже зійшла, потрошку росте, коли виросте, я її скосю і все перекультивірую. І знов засію. І так за сезон 2, ну, 2 виходить, можливо, і 3 рази, дивлячись, як по часу і по погоді. Ось так в мене один участок віддихає, на другому я вирощую школку. Потім на цій стороні я засаджую сидерат гірчицю, на цій стороні завозимо перегній і висаджуємо нашу шкілку. Ну все, йдемо культивірувати.